Привіт! З вами гарні новини.
Найпозитивніша програма зі всіх позитивних.
Запитаєте, чому ми так довго не виходили в ефір? Чому?
От подумайте логічно, вам запропонували вісімнадцять контрольних робіт. Температура нашого Євгенія Михайловича піднялася курс долара. А сценарист Борозна бороздив просторами Італії.
Ось це нам і завадило.
А тепер го до новин. Сьогодні наші бійці продовжують боротьбу за соборну Україну, а ми намагаємося підтримати їхній дух та віру. Тому Рівненська гімназія «Гармонія» є учасником патріотичних акцій та мітингів.
Студентський січовий курінь проти шеститисячної орди червоноармійців.
Хлопці відчули нашу підтримку, тому передали нам із зони АТО прапор зі словами подяки та впевненості у перемогу.
А ще нам випала честь відкривати міський дебатний турнір «Прес» у нашій невеликій залі зібралися представники всіх шкіл Рівного, щоб почути відповідь на запитання, чи потрібне чергування в школах.
Дебати – це вмі... здатність кожної людини не бачити одну якусь точку зору, а вміти шукати і аргументи, і, що було і за, і проти. Оце найголовніше. Другий момент, коли дебати, ми хочемо прийти до них, вони нам стільки допомогли в цьому житті. Ми вміємо переконати наших педагогів, ми вміємо переконати наших викладачів в тому, що десь в чомусь вони не праві, бо ми шукаємо інших точок зору. І це, мабуть, найголовніше.
У цьому році у дебати грають тільки ті, кому є що сказати.
О, дебати дали дуже багато, вони дали досвід виступа- виступу перед людьми, зменшилась боязнь сцени.
Команда Пилиповича Тараса Васильовича переконала журі і болото, що чергування у школах таки потрібне.
Ой, <laughs> не так давно, оце на днях, зайшов до зали я. Аж гульк! На сцені третій клас. В гостях у казки я. Тягнули ріпку дружно всі. Пригод було багато. Шукали хату козі дерезі. Це вам, друзі, не гра у дебати.
Розбудило сонечко над собою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, як і ти.
Нехай проблеми та незгоди в казках не роблять вам погоди.
На сьогодні це все. Підписуйтесь.
Ставте вподобайки.
Па-па!
Олена Миколаївна, виключіть принтер.
Що собі банана?
Хочеш, хочеш банана?
Хочу банан.
Тому Рівненська гімназія гармонії.
Гармонія.
Чому? Чому?
Давай.
Чому? А тут пише.
Не у дебати гра.
Підписуйтесь.
Ставте вподобайки.
Па-па!
Ево, ево, з вами Едвард Артем. Зараз Микола йде, буде кричати, що ви ідіот.
Чуєш, губами замути там, губами.
Давайте поїхали. Виключай.